Всім привіт, мої любі учні! Сьогодні разом з вами навчимося в Google документі додавати коментарі, ставити реакції на написаний текст в чужому Google документі, створювати свої Google документи і надавати на них доступ. Почнемо, певно, з того, що я прочитаю вам текст для настрою, тому що трошечки попрацюємо з темою див. Ваш Google документ, який ви створите, буде містити так само текст, що описуватиме ваше ставлення до див. Моє диво розпочинається з сонечка. Я так собі уявила, що виглядає з сірого неба на мене сонечко, і то є для мене дивом. І от що я написала. У, я вірю в дива. Коли я бачу, як сонечко виглядає з-під хмаринки, я відразу стаю щасливою. Моє обличчя розцвітає, як величезний квітчастий сад, а мої очі сяють, як яскраві зірочки. Я відчуваю тепло і ласку від того маленького сонечка. Моє серце б'ється від радості, а всередині мене прокидається веселий пташеня, яке хоче відразу ж заспівати весняну пісеньку. Цю мить я хочу стрибати та вирушати в захопливі подорожі, розповідаючи всім про чудове сонечко, яке виглядає з-під хмаринки. Навіть коли все навколо сіре, це диво нагадує мені, що завжди можна знайти крапельку радості та краси, якщо вірити в магію життя. Отже, це мій текст для вас, який описує диво. Так? Диво через призму того, що на сірому небі я побачила промінчика сонечка. Ваша задача – подумати про диво для вас, збирати ці думки і бігти на Google Диск. Google Диск ми відкриваємо, натискаючи на крапочки в правому верхньому куті, диск. Я створюю в конкретному місці, тому я одразу відкриваю цю теку, яка мені необхідна. Створюєте в Google Диску документ, створити Google документ, називаєте його дива, і тут пишете свій текст. Ну, я заздалегідь свій додала, я його просто скопіюю, да? А у вас буде свій текст. Написали сюди свій текст, все, здається, добре, все у нас вийшло.
Редагуйте його, форматуйте, колір підбирайте, так як я вам вже показувала, як він буде у вас виглядати, якого розміру він буде, чи буде колір якийсь мати, чи буде якісь певні заливки мати, то на ваш смак. Я рандомно зараз це зробила, ви це вмієте вже робити. Зробите це, робіть перший принтскрін, щоб я бачила дива і ваше ставлення до дива на прикладі мого тексту. Мій текст не потрібно списувати. Якщо ваша фантазія не хоче працювати, можете використати і штучний інтелект, можете використати, власно кажучи, і якісь заготовки, немає значення, що саме ви будете використовувати. Головне, додайте цей текст. Мені б дуже було цінно, якщо б ви написали своє ставлення до дива. Коли це зробите, я хочу, щоб ви мені надали доступ до цього файлу. Як це може відбуватися? Не виходячи з документа, можна піти в правий верхній кут, поділитися, піти вниз, обмежений доступ, змінити усіх, хто має посилання, і дайте мені право коментувати. Коментувати. Тут у нас взагалі три є права. Переглядати, редагувати і коментувати. Я прошу коментувати. Але коли от зараз ви відкрили віконечко, зробіть другий принтскрін і приліпіть, будь ласка, мені його знову ж таки в Google Class. Я хочу бачити, що ви відкрили контекстне меню і бачите, з чого складаються ролі доступу до документу. Мені потрібно, щоб галочка стояла коментувати, копіювати посилання. Це посилання одразу прикріпляйте в коментарі в домашню роботу. Тобто є один у нас скрін, є другий скрін екрану, є вже посилання. Натискайте «Готово» і на цьому все. Можна було доступ ще давати наступним чином. Зараз оновлю, щоб ми документ дива з'явилися. Можна знайти документ на Google диску, натиснути на ньому правою кнопкою миші, надати доступ, поділитися і той самий шлях проробити. Немає питання, як це робиться. Це не так вже й важливо. Першу частину домашнього завдання виконали. Друга частина. Я вам надам доступ до мого документа з правом так само лишати коментарі. Оцей лінк вам дам на, на свій документ. Ви, коли зайдете в цей документ, то, будь ласка, прошу, оберіть частину тексту, яка вам сподобалась там, де я писала про своє ставлення до дива, і додайте коментар до цього тексту, який вам сподобався. Ну, наприклад, мені дуже подобається вираз «Якщо вірити в магію життя». Виділяю його і додаю коментар, натискаючи або праву кнопку миші «Коментар», або через меню, яке ви бачили. Найкраща фраза.
І коли я це додаю, роблю наступний скрін, це вже третій скрін, що в мене вийшло додавати коментар на ту фразу, яку я обрала, і прикріпляю третій скрін в Google Class. Для того, щоб все ж таки зробити це з вами з рівнем доступу коментаря, тому що зараз я роблю з рівнем доступу редактора тексту. Зараз відкрию інший аккаунт і пророблю цей шлях. Один момент. Отже, я зайшла з іншого аккаунту, бачу, що в цьому документі є Наталія Тішкова, тому що в мене відкрито на іншому аккаунті. І я, як ніби учениця, хочу лишити коментар на текст. Так само виділяю або правою кнопкою миші коментар, або, відповідно, через кнопочку додати коментар тут, або на в рядку з меню, відповідно, так? Коментар. Перше враження, яке спадає на думку, прекрасне слово ми. Додати коментар, з'являється мій коментар з іншого аккаунту Наталія Тішкова. Роблю скрін і надсилаю його в Google Class. І останній скрін, який попрошу вас зробити, побачити ще одне слово або вираз, який вам сподобався, так само виділити його, натиснути або контекстне меню, або, відповідно, на панелі інструментів і вставити реакцію у вигляді смайлика. Смайликів тут дуже багато, можете обирати будь-який. Я обрала рандомно, відповідно, і ще один скрін одразу надсилаю. В цьому документі одночасно всі ваші однокласники будуть працювати, відповідно, ви побачите коментарі, можливо, і реакції інших людей, але це є нормальним. Головне, не забудьте прикріпити смайлик. Навіть якщо трошечки десь заплуталися, нічого страшного, ми вчимося. Зробіть те, що ви вмієте робити, що змогли навчитися робити тут і зараз. Чекатиму на ваші роботи і бувайте!